Вітаю всіх із нових тижнем, вітаю всіх із понеділком і закінченням коридору затемнень. Ми його прожили, ми вижили, ми вели себе достойно, ми не наламали дров і тепер ми можемо нарешті не боятися щось планувати, робити якісь більш сміливіші вчинки. Тому прогноз нам у поміч, починаємо із понеділка. Понеділок, двадцять друге число, чудовий день, якщо вам треба з кимось домовитися. Місяць у нас перейшов у знак Терези. Терези – це взагалі про партнерство, про стосунки, про взаємини, про домовляння. Всі ці історії в понеділок будуть виходити на перший план. Нам захочеться або доведеться провести час у приємній, сподіваюся, компанії, можливо, піднімуться теми компромісів, теми, коли треба налагодити стосунки, згладити гострі кути, провести час із партнером, провести час із компанією, яка вам близька. До нас доєднується Меркурій двадцять другого числа, тому все, що через рот, все, що через комунікацію і про налагоджування взаємин, буде вкрай вдалим. Мінусом це може дати те, що ми не зможемо самостійно прийняти рішення, ми будемо дуже-дуже багато говорити, а як же мені вчинити, чи так, чи інакше. Взагалі, коли місяць у знаку Терезах, то ці коливання вибору більше присутні в нашому житті, а коли там доєднується Меркурій, то ми не просто це самі собі копаємо, а ми маємо схильність виливати це через рот і вішати на вуха іншим людям. Чудовий день для того, щоб провести час не лише в хорошій компанії, а провести його якось за шопінгом, естетично, заринути в мистецтво, культуру, творчість, добре відвідувати якісь світські заходи, зануритися в світ прекрасного, класно йти на побачення, приділяти час своєму партнеру. Найкраще все-таки, що може бути, це працювати з колективом, налагоджувати співпраці, документи, контакти, домовленості, домовленості, робота на публіку, громадські активності, конкурси, змагання, марафони, кастинги, співбесіди, переговори, примирення, вирішення судових справ класно піде в понеділок. Тобто все, де вам треба своєю харизмою, своїми прекрасними естетичними словами когось в чомусь переконати в своїй правоті, понеділок – ідеальний день для цього. Добре працювати з документою і різними бюрократичними справами. Якщо ви фоном чуєте якісь дивні звуки, то це мої сусіди роблять ремонт. двадцять третє число, день уже буде більш напруженіший. Уже той випадок, коли я порекомендую рот навпаки тримати на замочку, тому що і зливатися нам захочеться іще більше, але це вже буде більш напружено. Місяць так само лишатиметься в знаку Терези, але там буде Юпітер, який негативно впливатиме і додасть нам легковажності, вітряності, проблем із прийняттям рішень, буде певна, певне відчуття суперництва, заздрість, спроба догодити і іншим, і нашим, і вашим, і це все буде викликати роздратування як наше особисте, так і людей навколо нас. Є ризик сварок, інтриг, поширення чуток, і е, якщо ви думаєте, що у вас конкурентів, е, ворогів, суперників немає, то двадцять третього числа у вівторок вони можуть з'явитися у вашому житті. Не варто у вівторок комусь довіряти. Якщо вам щось будуть говорити, перепровіряйте, або, а краще взагалі в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, тому що день е, точно не для сприйняття е, інформації. От, і зараз скажу, найбільша небезпека двадцять третього числа, бо день такий досить напружений, у нас буде саме від різних реклам. Тому коли вам будуть вішати на вуха акцію, не погоджуються, якщо ми щось побачимо по телевізору, по інтернету, там де щось пропонують, теж не варто, ризик обманутися, він просто величезний, повестися на гарну рекламу. двадцять четверте число, це середа, це самий напружений день тижня. Місяць у нас перейде до знаку Скорпіона, і цю всю історію будуть е, більш нагнічувати Плутон і Марс. Місяць у Скорпіоні, що це означає? Це означає, що ми так, ми станемо всі більш пристрасними, сексуальними, магнетичними, е, але ми будемо більш психологічними, більш маніпулятивними, ревнивими і підозріливими. Нам захочеться все робити по-своєму, щоб був наш контроль, захочеться робити все крупно. І тут ключове діло так, як нам хочеться. Що ми, що можна зробити корисно в такий напружений день, як його гармонійно прожити? Якщо у вас є справи, пов'язані з бізнесом великим, великими фінансами, ви можете ними займатися, сходити до банку, оформлювати якісь кредити, відвідувати податкові історії. Можете зайнятися якимись спортивними подвигами, але обережно, тому що можливі травми. З одного боку, ми будемо мати більше фізичних сил, у нас буде більше витривалості, енергії, і захочеться кудись її викинути, і спорт одне із, куди добре це зробити, ну краще так, ніж посваритися з кимось. Але в цей день є ризик е, травмування. Тому ви якось інтенсивно, але майте на увазі, що треба бути обережними. А от якщо ви хочете зайнятися чимось типу голочок, акупунктури, укольчиків у косметолога, можливо, татуажами, можливо, постояти на цвяхах, то оце буде якраз самий гармонійний викид енергії двадцять четвертого числа. Добре займатися чимось екзотеричним, езотеричним, добре починати справи, які вимагають великої хоробрості, рішучості, впевненості і оце такої войовничості. Вони гарно підуть. Але, як завжди, я в такі дні рекомендую зосередити свою увагу і направити енергії на пристрасні, пристрасні побачення. День може бути конфліктний, він, повторюся, може бути травматичний. Через що? Через маніпуляцію і тиск. Тому контролюйте. Якщо ви це все діло зможете собі проконтролювати, зможете інших протримати в руках, допомогти їм не перейти в оцей надмірний тиск, то хороший день для того, щоб досягти чогось, чого ви раніше не могли. Взагалі, двадцять четверте число не, не той день, коли треба триматися за старе, лишатися консерватором, бути такою милою, ласкавою і чогось чекати. Це той день, коли треба брати в свої руки, бути впливовою, хвацькою, рішучою, не вестися на капризи, на страхи і не лінуватися. День дуже потужний, а завжди, коли ми маємо потужну енергію, це шанс зробити її на свою користь. Краще хоч якась енергія, ніж коли нема ніякої. От як, наприклад, двадцять п'ятого числа. двадцять п'ятого числа ніхто нам не заважатиме і ніхто нам не допомагатиме. Місяць так само залишатиметься в знаку Скорпіона, тому прекрасний час помиритися з тими, з ким ми посваримося двадцять четвертого числа, якщо там, якщо так вже трапиться. Продовжуємо робити те, що робили двадцять четвертого числа, але тут уже добре додати ще шопінг. Шопінг такий специфічний, скорпіонський. Тобто добре купувати щось сексуальне, якусь білизну. Добре купувати щось червоне, чорне, шкіряне, агресивне, драматичне. От якщо вам не вистачає елементу гардеробу в такому стилі, двадцять п'ятого числа ви його прекрасно купите. Добре купувати продукти харчування, такі як вино, пиво, сири, хамон, копчена риба. Це реально то єдиний день у місяць, коли класно цим всім затаритися. І, думаю, зможемо прожити його легше, ніж двадцять четверте число. двадцять шостого числа от уже день, коли нам будуть допомагати досягти великого. День, коли буде підтримка хороших планет, добре на нас впливатимуть Сатурн, добре на нас впливатимуть Юпітер, тому якщо ви двадцять четвертого числа не встигли доробити свої бізнесові справи, двадцять п'ятого числа ви були зайняті шопінгом, то двадцять шостого числа реально варто повернутися до, до бізнесу, до походів у банк, займатися кредитами, податками і фінансами. Добре відвідувати саме як державні установки. Якщо це будуть якісь банки або такі інші історії по фінансам, або ваші історії із бізнесом, то якщо попередні два дні добре, коли ви сама собою там свій бізнес налагоджуєте, тобто те, що без інших, то двадцять шостого числа дуже добре йти до начальників, до батьків, до керівників. Шанси прекрасні, що люди вас послухають і зроблять так, як вам треба. Добре шукати підтримки впливових осіб, меценатів і очікуйте, можливо, двадцять шостого числа вам хтось чомусь допоможе, тому що шансів на це дійсно багато. Є ризик, правда, запланувати собі аж надміру багато справ, от, тому обережненько. Але двадцять шосте число – начальство, керівництво, робочі справи, протекція, люди, які впливові, які володіють владою, оплата податків прекрасно зайде. Добре позвонити батькам, поспілкуватися зі старшим поколінням. Буде просто чудово у двадцять шосте число. двадцять сьоме число, перша половина дня симпатична, друга половина дня більш напружена. Місяць перейде вже до знаку Стрільця, і ми, в принципі, станемо більш оптимістичними, ми станемо щедрими, ми будемо далекоглядними, нам захочеться всього великого, масштабного, далекого, елітарного, іноземного і бажано всього побільше. І якщо перша половина дня буде нам в цьому допомагати, от якось у першій половині дня те, що ми хочемо, буде шанс реалізувати, здобути, і те, що буде відбуватися навколо, воно буде, буде нас радувати. То вже двадцять сьомого числа там прийде Венера і трошки вона це все діло нам попсує. Чого ми можемо очікувати? Невдачі в романтичних е, історіях. То Венера, вона буде нам підсовувати ситуації е, зустрічей, контактів, е, партнерства, але ми будемо незадоволені цим партнерством, і нам буде здаватися, що мало, мало нам уваги, мало нам подарунків, не такий елітарний наш партнер, як міг би бути, моя пара не так розвивається активно, як могла би. Ось це все можливо на другу половину дня. Будемо хотіти навіть вимагати від інших широких жестів, і які б вони широкі не були, того вечора вони нас не задовільнять. Тому, якщо є такий шанс не зустрічатися ні з ким увечері, то краще цим скористатися. І не рекомендовано двадцять сьомого числа в другій половині дня йти на шопінг і займатися косметичними процедурами, тому що ми все одно лишимося незадоволені. Тобто місяць в знаку Стрільця, він додаватиме нам широти, ми захочемо широких жестів, нам буде не шкода витратити енну суму грошей на себе або на шопінг, але все одно воно виявиться не те, що нам треба, і в результаті не сподобається. Тому таке моє застереження. А вже двадцять восьмого числа неділя, знову неділя нам випадає хороший день для реклам і для виступів. Пам'ятаю, вже колись було в нас таке прогнозі, але от що зробиш? У нас місяць на небі не керується календарем нашим людським. Тому двадцять восьмого числа, якщо ви можете запланувати якийсь виступ, рекламу, піарні історії, фотосесії, працювати над своїм іміджем, працювати над своїм брендом вперед. Єдине, що це має бути масштабно. В неділю нам, можливо, захочете, захочеться приділити увагу якимось деталям, тобто доколупатися до чогось в нашій рекламній кампанії, доколупатися до того, до нашого до нашого навчання, до того, що, що, що ми вчимо, доколупатися до слів, які ми говоримо, які говорять нам, доколупатися до порад, які нам роздають, або до тих, яких ми вимагаємо, але не треба. Неділя – це не той день, коли треба працювати з мілкими деталями. День, в принципі, хороший для самопрезентації всіх справ, які я назвала вище, але не треба зациклюватися на дрібницях, бо може це потягти. Це не той день, коли треба працювати скрупульозно, уважно, це не той день, коли ми схильні все до дріб'язку прорахувати і виконати. Тому якісь детальні плани, де справи, які вимагають детального плану і виконання чітких покрокових інструкцій, в неділю краще, краще не робити. От. Бо, бо все одно лишимось незадоволені. Якось так, в принципі, непоганий, а, хороший тиждень, окрім двадцять четвертого числа. Там обережно, але користуйтеся рекомендаціями і є всі шанси здобути багато. Гарного всім тижня!